Вкрали 60 мільйонів на ремонтах шкіл та зруйнованих РФ будинках. Черговий скандал у Кривому Розі. Афери з бюджетними коштами провертав депутат міськради Смєлий.
Затримали учасників злочинної організації на чолі з місцевим депутатом, власником групи товариств, які налагодили схему розкрадання бюджету.
Холодомор по-криворізьки. Розгнівані люди перекрили дорогу поряд із теплоцентраллю. Вимагали зустрічі з новим керівництвом та перерахунку платіжок.
Керівництво теплоцентралі, диспетчерська служба повністю стали нас ігнорувати, всі телефони мовчали, то тоді дійсно це вже була остання крапля, щоб максимально привернути увагу всіх мешканців нашого міста, що це проблема не окремого будинку, не окремого району, а саме всіх мешканців першої котельні.
Мінус 10 на вулиці, а у квартирах лише плюс 8 градусів, як криворіжці виживають у морози.
Я після інсульта. Замерзаю з самого початку, тепла не було ні грама, а гроші начисляють. Пенсія мала, що робити?
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Вкрали майже 60 мільйонів за 2 роки. Черговий скандал у Кривому Розі тепер із приватними ЖЕКами. А обрудки з бюджетними коштами провертав один із депутатів міськради Сергій Смєлий разом із дружиною та підконтрольними фірмами. Що інкримінують підозрюваним та який запобіжний захід обрали на час розслідування, подробиці у нашому матеріалі.
Сергій Євгенійович, як ви оціните роботу своїх ЖЕКів? Як ви оціните якість наданих послуг?
А у відповідь тиша і якось вже несміливо депутат Криворізької міської ради Сергій Смєлий під руки з правоохоронцями заходить у залу суду. Йому та його дружині Ірині мають обрати запобіжний захід.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Та я не розказав, я кепку качаю.
Власників приватних управительських компаній «Житлосервіс», «Сітісервіс» та «Уют» підозрюють у створенні злочинної організації, службовому підробленні та привласненні коштів.
У справі фігурують 8 осіб. Усі вони – власники та керівники приватних структур. Згадані компанії надають послуги з управління багатоквартирними будинками в Кривому Розі та отримують кошти з бюджету в межах програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста.
За даними слідства, подружжя Смілих розкрадало кошти на ремонті укриттів та житлового фонду, що постраждав через ракетні удари РФ. Для цього створили схему з багатьма учасниками, кожен з яких виконував свою роль. Одні готували документи для тендерів, інші комунікували зі службовцями профільних відділів міськради, вели фінансову звітність та розподіляли кошти.
Депутат міської ради лобіював інтереси підконтрольних фірм в частині заключення договорів на проведення будівельних чи ремонтних робіт. Варто також зазначити, що в деяких із компаній співвласником є дружина депутата.
Упродовж 2 років з товариствами, де співвласницею була дружина депутата, та підконтрольними фірмами уклали 189 договорів на понад 57 мільйонів гривень. За ці гроші мали відновити пошкоджене через обстріли житло та відремонтувати укриття. Експерти у сфері комунальних послуг кажуть, ділки так нахабно провертали свої афери через законодавчу недосконалість.
Ніяких абсолютно змін в законодавчій базі не було внесено, не було прописано, і тому діяльність цих всіх псевдоуправителів, які не створювали товки, вона абсолютно безконтрольна.
Щоб провернути махінації з бюджетними коштами, ділки вносили до офіційних документів фіктивні дані щодо вартості та обсягів використаних матеріалів і виконаних будівельних робіт.
Наразі встановлено, що на ліквідації наслідків через обстріли на 22 об'єктах, а також ремонті двох укриттів, ділки вкрали з бюджету 2,5 мільйони гривень. За результатами проведених 70 обшуків на території Дніпропетровської області вилучили майна на понад 19 мільйонів гривень.
Депутат міськради Сергій Смілий та його дружина чекатимуть на суд за ґратами. Їм обрали запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Проте експерти із комунальних питань переконані, такі гучні справи з приватними ЖЕКами для звичайних споживачів мало що змінять.
Ситуацію затримання керівників, забудовників цих управителів або управляючих компаній, воно абсолютно ніяк не змінить ситуацію в місті. А якість послуг ніяк не зміниться. Кількість працівників, робітників, двірників, слюсарів, сантехніків, робітничих професій не збільшиться. Тому що фактично немає запиту, немає конкуренції, немає необхідності. Компанії будуть так далі працювати.
Поки ж одні крутять афери в комунальній сфері, інші ніяк не хочуть виконувати свою роботу. І ось результат. До дупи толерантність нас морозять вже другий рік поспіль. Криворіжці не добирали слів, зібравшись на мітинг поблизу теплоцентралі. У людей просто увірвався терпець, як інакше, якщо тепла у квартирах немає. Платіжки космічні, а перерахунок склав аж 11 гривень. Аби на них нарешті звернули увагу, місцеві перекрили жваву магістраль та вимагали в комунальників відповідей, скільки їм ще мерзнути у своїх оселях і при цьому сплачувати за холодні батареї. До речі, новий голова теплоцентралі мітингувальників вислухав, але, як з'ясувалося, вдіяти він нічого не може. Тому 600 будинків, які обслуговує підпорядковане Нафтогазу підприємство, немає нормальної подачі опалення. Ситуацію уже назвали холодомором по-криворізьки. Що саме не так із теплопостачанням у місті, ми поспілкувалися із однією з учасниць мітингу, головою ОСББ Світланою Остапчук.
Що вас змусило вийти на мітинг під теплоцентраллю?
Народ дійсно сидить, мовчить, терпить, мерзне, звинувачує найближче своє оточення, а саме голів ОСББ у тому, що вони мерзнуть, хоча ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, в чому причина. Але коли вже навіть керівництво теплоцентралі, диспетчерська служба повністю стали нас ігнорувати, всі телефони мовчали, то тоді дійсно це вже була остання крапля, коли я вдалася до таких методів, щоб максимально привернути увагу всіх мешканців нашого міста, що це проблема не окремого будинку, не окремого району, а саме всіх мешканців першої котельні.
600 будинків досі без опалення. Які саме райони потерпають найбільше?
Абонентами першої котельні є частина Саксаганського району. Це іде десь з мікрорайону Ювілейний і аж до початку Тернівського району, до Роковатої. Це майже половина Покровського району і частина Саксаганського. Я точно вам не скажу, але це сотні будинків, сотні шкіл, сотні дитячі садочки, вибачаюсь, не сотні, десятки дитячих садочків.
Чи принесли результат ваші звернення до теплопостачального підприємства?
Голови ОСББ не стали винуватцями цієї ситуації. Тому що раніше, коли наші мешканці телефонували до тої ж диспетчерської служби теплоцентралі, їм відповідали, що вибачайте, але на ваш будинок тепло подається. А якщо у вас холодно, то в цьому винуваті ваші голови ОСББ, які не можуть прийняти це тепло. Але ж ніхто не каже нашим мешканцям, якої якості надається тепло, що тиску немає, температури потрібної немає. І саме тому ми мерзнемо. Щоб теж люди розуміли, що це проблема не в нашому будинку, що в нас там засмічені батареї чи ще щось, як хтось мені іноді розказує, що це проблема в будинку, а що це саме проблема в теплоцентралі, яка не надає якісної послуги.
У квартирах плюс 8, а на вулиці мороз мінус 14. Криворіжці обривають гарячу телефонну лінію теплоцентралі, але у відповідь чують лише Моцарта. Тепла у квартирах мешканців немає й досі, натомість є платіжки із шаленими сумами до 3000 гривень. І якщо раніше від замерзання людей рятувала погода, нині шуби і шапки, які вони носять у квартирах постійно. Ми побували на одному із житломасивів Кривого Рогу, як місцеві виживають у холоднечі та що думають про бездіяльність влади та комунальників. Про це історія далі.
Я всю жизнь хожу зимою в пальто тут. Я всю жизнь, а цю зиму вообще.
У кожуху та теплій хустці Ірина Степанівна відчиняє двері. Літня жінка вже кілька місяців у власній квартирі ходить лише так, бо у приміщенні настільки холодно, що доводиться навіть спати одягнутою.
У мене є акт. Ой, я колись в прошлом году визивала, ні, в этом году осінню, комісію із теплоцентралі. Составили акт 10, 11, 12, 13 градусів тепла. В общем, я за тепло воюю всю жизнь. І здіваються з мене.
Я після інсульта. Замерзаю з самого початку, тепла не було ні грама, а гроші начисляють. Пенсія мала, що робити?
А це вже поблизу будинку зібралися сусіди Ірини Степанівни. Говорять, шоковані ситуацією із опаленням та повною бездіяльністю комунальників.
Житлосервіс, я скажу, у нас не працює взагалі. Він нічого нам не робить. Якщо визиваємо його на аварійку, приїжджає машина, устраняє. 600 гривень, говорять, вот эта машина, що приїхала, а приїжджає вона через час, через два, через три приїжджає, тому що порив, порив. Житлосервіс, навіщо він нам треба? В даний момент він нам взагалі не треба.
Схеми ремонту в комунальників не змінюються, кажуть мешканці. У заіржавілі діряві труби теплопостачання вони ставлять дерев'яні чопики. В якому стані ці комунікації подачі тепла, нам демонструє місцева жителька Ангеліна Вуколова.
Ось вчора у нас хлопці ходили теж порив, міняли труби. Ось.
Вони забиті геть.
Нема, вони забиті. Ми сам...
Всередині тут щось таке, да?
Оце ж воно
Іржа?
Оце немає опалення, це труби опалення.
забите, так.
Тож такий же стан у нас і з каналізацією, і такий же стан у нас з водою. Но зараз нас турбує більше опалення, тому що ми всі мерзнемо.
Без опалення у під'їздах з'явився грибок, який швидко розповсюджується й по квартирах, додає Ганна Миколаївна. Жінка показує частину стіни у під'їзді, яку практично з'їла пліснява.
Тут цвіль страшна була, невозможно було зайти в під'їзд. Просто вонь, ужас яка. Я вийшла, взяла віник, взяла тряпку, витирала тут, воно сипалося все, тому що тут не було як просто дихати.
На вечірньому один батареї ледь теплі, тому про затишок у квартирах навіть не йдеться, говорить голова тамтешнього ОСББ Альона Рибка. Усе через низький тиск та недостатній об'єм теплоносія, який подають на будинки.
По лічильнику воно заходить. Температура у нас 54, 50-54 заходить на будинок. Обратка у нас приблизно 30-33 градуси, але до нас не заходить тонаж. Тобто у нас немає циркуляції по будинку. Якби нам теплоцентраль давала би нормальний тиск, давала би нормальний тонаж води, у нас би була циркуляція по будинку і люди відчули би тепло.
Та головна проблема – це постійні пориви на трасах теплопостачання на шляху до будинків. По місту їх велика кількість, через що територія нагадує велику баню.
На вулиці мінус 7 градусів. І зараз ми знаходимося на одній із теплотрас, яка мала би постачати тепло у будинки мешканців бульвару Вечірнього. Але цього не відбувається. І причина у тому, що ось одну трубу замінили, інша прорвала, це стара труба, і з неї увесь теплоносій витікає униз у балку. Протяжність комунікацій Кривого Рогу приблизно 700 кілометрів. Вони аварійні на 90%. Пориви має ліквідовувати теплоцентраль. Через зрив опалювального сезону та колапс з теплопостачанням на підприємстві нещодавно замінили керівника. Проте, чи допоможе це повернути тепло у квартири мешканців – питання філософське. І наостанок трохи позитивних новин. У минулому випуску ми розповідали про проблеми зі сміттям у Кривому Розі. На них звернув увагу у соцмережах голова одного з ОСББ Андрій Артеменко. А все через відсутність контейнерів великої місткості та майданчиків під них. Активіст фільмував на телефон купи непотребу, які місяцями накопичувалися поблизу багатоповерхівок, і викладав все на широкий загал. І ось, готуючи чергову програму, ми отримали відео від Андрія. На ньому видно, ситуація змінилася кардинально. Нині на місці стихійних звалищ облаштовані спеціальні майданчики під контейнери для сміття. Отже, що тут скажеш? Можуть, якщо захочуть. А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом французького новеліста Гі де Мопассана: «Війна – варварство, коли нападають на мирного сусіда. Але це освячений борг, коли захищають батьківщину». Це як ніколи про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.